Е, У ІФА на е, передматчевих заходах вимагали виконання регламентних норм. Ну це не можна назвати рукостисканням. Так це привітання, і воно відбувається, адже зобов'язаний український клуб ці регламентні норми. Сьогодні виконати вони їх виконали. Важливіше, все ж таки, це зробити. і потім перемогти суперника на футбольному полі. Але попри все, всі двосторонні заходи перед цим поєдинком були скасовані. І це абсолютно правильний розумний хід від київського динамо. Склад на ваших екранах зараз. Георгій Бучан перший номер 20-й Олександр Караваєв третій Максим Дячук, четвертий Денис Попов, другий Костянтин Вівчаренко, шостий Володимир Брашко, десятий Микола Шапаренко. Дев'ятий Віталій Буяльський. Сьомий Андрій Ярмоленко. 22-й Владислав Кабаєв, 11-й Владислав Ванат, головний тренер Динамо Олександр Шовковський. Ну і будемо зараз також говорити про склад партизана і про тих гравців, на яких в першу чергу треба звернути увагу. Головний рефері сьогодні Крістіан Дінгерт. Німецький.